Добрий день! Тема нашого уроку – геном людини. Пригадайте, що таке геном, що таке ген, які особливості мають геноми еукаріотичних організмів, як регулюється робота генів у клітинах еукаріотів. Френсіс Колінз, директор Національного інституту дослідження генома людини, у дві тисячі першому року сказав: «Людський геном – це книга з історії, оповідання про подорож нашого виду в часі. Разом з тим, це детальне керівництво з неймовірно докладним планом побудови кожної людської клітини. І він же підручник з медицини, в якому є ідеї для нових можливостей лікування та профілактики». Що ж таке геном людини? Це сукупність усіх генів і міжгенних проміжків молекул Д Н К людини, що містяться в ядрі і мітохондріях клітини. Геном людини має значну подібність до інших еукаріотичних геномів, а саме мозаїчний принцип будови кодувальної частини, наявність функціональних та нефункціональних послідовностей Д Н К, надлишковість нефункціональних послідовностей Д Н К. Розвиток молекулярно-генетичної технології в другій половині двадцятого століття дав змогу докладно вивчити людський геном. Для здійснення цього дослідження в тисяча дев'ятсот дев'яностому року було створений міжнародний проект «Геном людини». Головним завданням проекту було визначення послідовностей Д Н К хромосом людини та локалізація всіх їх генів. Основним методом, що використовувався у цих дослідженнях, було секвенування молекул Д Н К. Проект здійснювався під керівництвом Джеймса Уотсона, це американський біолог, лауреат Нобелівської премії, та паралельно аналогічний проект виконував приватною компанією Celera Genomics під керівництвом Крейга Вентера, американського біолога, генетика, підприємця. Внаслідок копіткої роботи до початку дві тисячі третього року геном людини повністю секвенований, тобто повністю прочитана послідовність трьох мільярдів пар основ, з яких побудовано Д Н К всіх двадцяти трьох пар хромосом людини. Генетична довжина геному людини складає три тисячі сантиморганів, це генетична відстань, яка дорівнює одному відсотку кросинговеру. Розв'язання програми «Геном людини» сприяло створенню генетичної карти, відтворенню цитогенетичної карти геному власне секвенсу. Винятковим успіхом програми «Геном людини» було створення інтегральних карт геному. Картовано близько сорока тисяч кодуючих послідовностей. На сьогодні весь геном людини клонований у вигляді великих фрагментів, які перекривають один одного. Розташування кожного з цих фрагментів на хромосомі визначено з високою точністю.
Термін клонування означає, що ген картований, виділений, вивчена його структура, знайдена мутація, яка викликає те чи інше захворювання. Чим же представлений геном людини? Він є ядерним геномом людини, складається з двадцяти двох пар аутосом і двох статевих хромосом Х та Y. Залежно від розмірів та морфології, хромосоми людини поділено на сім груп. Та мітохондріальний геном. Він представлений кільцевою молекулою Д Н К, яка складається з п'ятдесяти ідентичних копій Д Н К, які мають шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят вісім пар нуклеотидів, що містять тридцять сім генів та відповідають за біосинтез тринадцяти білків двадцяти двох Р Н К, транспортних Р Н К. Більшість із них відповідають за кисневий етап клітинного дихання. Загальні розміри ядерних молекул Д Н К людини становлять близько три цілих дві десятих мільярда пар нуклеотидів. У геномі людини кількість білкових генів дорівнює двадцять одній тисячі і генів Р Н К чотири тисячі. Загальна довжина кодувальних ділянок генів дорівнює тридцять чотири мільйони пар нуклеотидів і становить одна ціла дві десятих відсотка геному. Характерною особливістю геному людини є низький відносний вміст екзонів, всього одна ціла п'ять десятих відсотка, інтронів близько тридцяти чотирьох відсотків. Серед повторів високим вмістом характеризуються генетичні мобільні елементи, наприклад, це Д Н К-транспозони, що можуть переміщуватися в геномі. Близько одного відсотка геному людини займають вбудовані гени ретровіруси, це родина Р Н К вмісних вірусів. Основні напрямки дослідження геному людини. Що таке геноміка? Це розділ молекулярної генетики. Спеціалізується ця наука на дослідженні спадкового матеріалу організму, геному, який містить біологічну інформацію функціонування організмів. В сучасній геноміці виокремлюють низку напрямів, серед яких пріоритетними є структурний, функціональний, порівняльний та біоінформативний. Предметом структурної геноміки є секвенування геномів і створення їх карт. Генетична карта передбачає встановлення послідовності розміщення генетичних маркерів з відстані не більше одного сантиметра вздовж усіх хромосом. Така генетична карта дозволяє картувати будь-який ген, встановити відносну відстань між локусами. Картування хромосом у людини проводиться шляхом аналізу родоводів та генетичного аналізу гібридних соматичних клітин.
Складання точних карт хромосом є необхідною передумовою подальшого прогресу теоретичної генетики людини. Це має виняткове значення для виявлення та диференціальної діагностики спадкових хвороб плоду, для ранньої діагностики цих хвороб, встановлення носіїв генетичних зрушень, які перебувають у безсимптомній фазі, для визначення медико-генетичного прогнозу. Функціональна геноміка досліджує особливості експресії та взаємодії генів у нормі та в разі патології. Важливим її напрямком є вивчення біологічних функцій продуктів активності генів Р Н К та білків. Починаючи з дві тисячі третього року, понад чотирьохсот учених із Великої Британії, С Ш А, Іспанії, Сингапуру, Японії працювали над проектом «Енциклопедія елементів Д Н К», що мав на меті встановити призначення усіх нефункціональних частин геному. У рамках цього дослідження виявилось, що його зайві частини регулюють активність інших генів. Крім того, науковці виокремили клас генів-перемикачів ділянок Д Н К, що вмикають або вимикають у клітинах певні гени. Порівняння структури та функціонування геному людини з геномами різних особин і видів є предметом порівняльної геноміки. Дані із секвенування послідовності різних типів геномів людини уможливлюють виявлення індивідуальних особливостей геномів. Встановлено, що будь-які дві людини мають ідентичні послідовності нуклеотидів і подібні на дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Лише нуль цілих п'ять десятих відсотка зумовлюють індивідуальні відмінності – колір очей, ріст, особливості темпераменту, схильність до захворювань. Наявність однакових ділянок у геномах різних видів дає змогу встановити філогенетичні зв'язки між ними чи прогнозувати функції генів. Так, науковці виявили подібність регуляторних елементів людини і риби фугу, але геном риби має набагато меншу кількість нефункціональних Д Н К, що значно полегшує пошук вивчення цих регуляторних елементів. Біоінформативний напрям досліджень геному спрямований на одержання високоякісних нуклеотидних послідовностей геномів із фрагментів, отриманих за допомогою традиційних методів секвенування Д Н К. Основу цього напряму становлять комп'ютерні методи аналізу послідовності Д Н К, Р Н К та білків. Яке ж значення дослідження геному людини? Перше. Для діагностування та лікування спадкових хвороб у медицині. Друге.
Фармацевтичні компанії вже планують використовувати дослідження геному для розвитку персоніфікованої медицини фармакогенетики. Третє. Аналіз подібності послідовності Д Н К різних організмів відкриває нові можливості для філогенетичних досліджень у систематиці еволюційній біології. Четверте. Вивчення різноманіття людського геному в різних видів роду людина, різних етнічних груп виду людина розумна дасть змогу отримати нові дані щодо закономірностей історичного розвитку в антропології. П'яте. Етногеноміка, яка своїми дослідженнями сприяє розвитку етнографії, історії, археології, лінгвістики. Шосте. Палеогеноміка, що займається вивченням давніх Д Н К, отриманих з викопних рештків. Так, які ж висновки можна зробити? Найзагальнішими особливостями геному людини є ядерний та мітохондріальні компоненти, особлива хромосомна організація, визначна кількість функціональних генів і висока надлишковість нефункціональних послідовностей. Основним напрямком досліджень геному людини є структурний, функціональний, порівняльний та біоінформативний. Розкриття геному людини сприятиме розвитку нових напрямків медицини, вивченню природних спадкових і злоякісних хвороб, розробці генної клітинної терапії. На цьому наш урок закінчується. Будь ласка, опрацюйте відповідні параграфи в підручниках. Бажаю вам успіхів!